Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Скажи, дорогий друг, тобі подобається тут? Подобається. Смачного. Друзі, ми запрошуємо всіх вас щосуботи на Кофехаус. У нас тут спілкування, пригощання, консультації, реабілітації, група підтримки, допомога залежним людям. Ми знайомі, ми з вами зустрічалися в центрі декілька місяців тому.
Так. Так.
На трамваї, ви з трамвая вийшли, ми там проповідували.
Так.
Був Міша з Одеси такий, так, слава Богу.
Так.
Ви у нас вже який раз?
Перший раз.
Вперше сьогодні, так? Як вам більш-менш подобається за такий час?
Якщо чесно, сподобалося.
Голос, приходіть, щосуботи, 18:00, так.
Що субота?
А завтра у нас 10:30 богослужіння.
Ага, дякую. Ага.
Ми ще будемо про це об'являти, але майте на увазі.
Богослужіння тут.
Богослужіння тут просто отам, за шторкою.
Ага.
Тут є література, Євангелія, якщо бажаєте, це все безкоштовно, якщо щось треба, Біблія, кажіть.
Ага. А от допомогти алкозалежним, там в мене одна людина є. То, так?
Приводьте сюди, будемо спілкуватися.
Тобто, ну, якесь лікування чи щось, чи просто.
Будемо спілкуватися.
А, спілкування.
Є таке, що ми можемо відправити, але це разова така акція, в лікарню, де його прокапають, щоб він відійшов, але з умовою, ну як з умовою, після цього ми його відправимо на центр реабілітації, де він буде пізнавати Господа, де він буде молитися, де за нього будуть молитися, де будуть поряд з ним проходити той процес.
Ага. Ага. О, це.
Бо якщо людина хоче змінити життя, ми протягуємо руку тільки що хтось.
Так.
Але не ми це робимо, не ми міняємо, Бог міняє, просто ми направляємо.
Так.
Але по дорозі проводимо підтримку. Тому, Юра, можете взяти візитку, щоб ви пам'ятали, що тут телефони наші є, це адреса.
Як вас звати? Юра, а мене. А, я, так. Ага. А мене Василь Синон. Дуже приємно. Добре, дякую.
Якщо вам треба ще література, беріть.
Прошу?
Літературу, як вам потрібно, то можете брати.
Так, добре. Ага, добре.
Якщо ще щось особливо треба, Біблія, наприклад, теж звертайтеся.
Добре, Юра.
Ми вам подаруємо.
Ага, дякую, дякую.
Все, Бог любить вас.
Ну, я не про це, але. Раз, два.